Так, друзі, досить. Досить використовувати me too у відповідь на будь-яке запитання або взагалі будь-яке речення в англійській мові. Чи ви робите це ось так? I like cakes. Me too. I don't like cakes. Me too. I want to go to England. Me too. I don't want to go to England. Me too. Так ось, в деяких випадках це нормально, ви можете сказати me too, але в інших ні, абсолютно ні. І сьогодні ми поговоримо про ті випадки, де ви можете і не можете використовувати me too. Поїхали. І для початку все ж таки розберемося, коли ви можете сказати me too. І це буде в тих випадках, коли ви даєте позитивну відповідь на якесь запитання, або просто хочете сказати, що ви теж хотіли б, або вам подобається, або що б це не було, але позитивно. Це позитивна відповідь, без не. Наприклад, I like pizza. Me too. Мені подобається піца, мені теж. I want to travel to the United States. Я хочу з'їздити в Америку. Me too. Я теж. Вони позитивні. Ви не кажете, я не хочу з'їздити в Америку, мені не подобається то, то ні. Вони позитивні, і в позитивних реченнях ви можете використати me too. Я теж. Але, друзі, навіть якщо це і доречно, і граматично коректно поставити me too у вашому позитивному реченні, у вашій позитивній відповіді, мені теж це подобається, ви не мусите цього робити в кожному реченні, в кожній вашій розмові. Це не звучить креативно, ви будете звучати прісно. Так от ви можете розбавити ці me too з кращими висловами, які більш цікаві. Наприклад, so do I. Воно перекладається так само і означає те саме. Мені теж щось подобається, або я теж щось хочу зробити. Наприклад, я люблю подорожувати. I like to travel. So do I. Мені теж подобається подорожувати. Або я люблю їсти на ніч. I like to eat late at night. So do I. Мені теж це подобається. Або те саме речення: я хочу відвідати Британію. I want to go to Great Britain. So do I. Я теж хочу туди з'їздити. Далі, які ще в нас є варіанти замінити фразу me too? Як на рахунок as well? Вона також перекладається як також. Вибачте за тавтологію. Так, as well означає також. Наприклад, I like to go to school. Me as well. Мені подобається ходити до школи, мені також. Повністю нормальна розмова двох школярів, які ніколи б цього в житті не сказали, я впевнений. Ну, як мінімум, я б не сказав. Так от, я люблю подорожувати, знову ж таки, так? I like to travel, me as well. Так от, ви ставите as well в кінці речення, не на початку. І воно більш таке формальне. Ми будемо його використовувати більш в формальному письмі, на робочих місцях в університетах. Тоді як me too – це неформальна версія, це така розмовна версія, яку ви будете використовувати зі своїми друзями або з сім'єю.
Але as well також можна використовувати в розмовах. Можливо, не так часто, але без питань ви можете сказати as well замість me too. Так, друзі, тепер найцікавіша частина цього відео в тому, що в негативних реченнях не можна казати me too взагалі. Ви не можете сказати I don't like school, me too. Mm-mm. Це взагалі граматично неправильно, так не можна відповідати. І я, насправді, так говорив дуже довго на протязі років. Навіть коли я був в Сполучених Штатах, я працював там кілька місяців, і я використовував me too у відповідь на негативні речення. І одного разу американка просто зупинила мене і така каже: ні, ти не можеш це сказати. Ти не можеш сказати me too на моє негативне речення. Так от, в таких випадках у нас є слова neither або neither, як хочете, так і вимовляєте. Воно може бути і neither, і neither. І також у нас є слово either або either, також дві вимови. Спочатку поговоримо про neither або neither. І це якраз той замінник me too, який нам потрібен, щоб сказати мені теж не подобається. Я теж не люблю це робити. Наприклад, I don't like to work. Це всі ми, так? Так от, I don't like to work, me neither. Або neither do I. Тут є дві версії. Ви можете сказати me neither, це дуже просто, так як me too, me neither, або neither do I. Це трошки такий більш fancy шлях, щоб це сказати. Так от, I don't want to go to school tomorrow. Neither do I. I don't like to travel. Me neither. I don't like cakes. Neither do I. Тепер для чого в нас слово either? Either ми також використовуємо в негативних відповідях, таких як мені теж не подобається, але коли у вас вже є одне негативне слово у вашому негативному реченні. Так, сьогоднішнє відео дуже негативне, перепрошую. Негативні слова це don't, doesn't, didn't, haven't, isn't. Так? І якщо в нас вже є одне таке слово, не можна використовувати ще одне. А ще одне це якраз neither. І не можна сказати I don't like it neither. Замість того ми ставимо вже either. I don't like it either. Так от ви можете використовувати дві варіації. Ви можете сказати me neither або I don't like it either. Одне коротше, одне довше. Значення це абсолютно не міняє. Вони обидва означають я не люблю це також. Я, мені це не подобається також. Я також не хочу це робити. Тому ви можете просто взаємозаміняти їх. Вони є в англійській мові просто, щоб її розбавити, щоб ви не звучали прісно. Тому інколи це дуже корисно розбавляти вашу англійську різними видами е, речень та різними видами фраз. І чим більше фраз ви знаєте, тим краще і більш природньо і натурально ви будете звучати.
Тому старайтеся замінити інколи me neither, інколи I don't either, інколи neither do I і так далі. Просто заміняйте їх час від часу, і ви будете звучати прекрасно. Це все на сьогодні, друзі. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, не забувайте про лайки та коментарі. В коментарях, будь ласка, залиште ваші побажання для моїх наступних відео, будь-які теми в англійській мові, граматика, слова, будь-що, що ви не розумієте. Я поясню це в моїх наступних відео. Ще раз дякую за перегляд, залишайте ваші лайки, подумайте про те, щоб підписатись, і побачимось в наступному відео. Goodbye, guys!